Здравствуйте, уважаемый Микола, давно не бачились.
Ага, да. Ну, я вас видел там сейчас, от часу. Я, правда, долго не смогу, но постараюсь. Вот такое это дело. Хотел бы вас спросить, никак не могу понять. Раньше американцы были враги, а теперь что, дружба, да?
Не замечал особой дружбы пока.
А, это просто... Ну, а вот, вот, вот смотрите, вот я никак не пойму. Сейчас это что? Американцы, этот, как его, Трамп и вот этот, как его, Путин, они что, будут мирные договоренности, правильно?
Пан Микола, знаете, вот для разговора я к этому я не знаю. Вот без всяких...
А не, не знаю. А от чого, от, по, по якій причині вони всі збирають?
Мир делить, наверное, вот это единственная причина, по которой...
Та як, ну таке ж не може бути. Європа то собі Європа, вони то собі можуть поділити по телефону. То ще, вони якби мир ділили, вони би китайця покликали і таку шикарну лічність, як Кім Чен Ин. О.
Не, пан Микола, то такие спокойные ребята. Там есть Венесуэла с нефтью.
Так вони ще, те ж Трамп каже, ні, Трамп же заявляє, що хоче Нобелівську премію, би йому втулили, то щоб був мир між Росією і Україною. Значить, вони що? Україна на мирних переговорах не, не є, правильно? Не є, а Трамп з Путіном зустрічається. Це про що? Про мир між Україною і Америкою, правильно?
Как вы круто заложили. Нет, правильно. Как дальше жить будет Россия и Америка? И все.
А, ні, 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 так я не про життя, я не про життя.
Никаких Китаев, никаких Европ.
Трамп, хто його знає, рік-два він може поробити на роботі, біженуть його і все. Та знаєте, там через два роки всі міняють, та знаєте, там ще імпічмент кладуть. Чуть чули у цього, як його, Клінтона. Труси.
Пан Микола, не в моих практике вас перебивать, вы это знаете, я к вам с уважением.
Ну я знаю, але я все ж таки нагадав.
Но смотри, нет, я, нет, я просто хочу, чтобы вы... Э, Америка, она не от президента, там нет такой власти от диктатора.
Та я у том же, ну. Та ж я ж говорю, ви пам'ятаєте, одного знайшли у президента в кишені труси, чувіхи. Ну, правда, десять років він труси не ніс. І вона, як це показала, чуть імпічмент не получив.
Пан Микола, это Америка, кота поставь, вот кота, вот Байдену уже в конце, э, пожестче.
О, не кажіть, не кажіть.
Кота поставь, от президента там, я не думаю, что-то зависит.
Ні, то зараз то зависить, він там жорстко взяв, всі команду поміняв, усіх поміняв, оцього ж поміняв, значить, усе він там.
Ну, значит, кто-то посидел, что-то решил.
А, такі, от він був рішив, навіть на півроку заморозив зброю Україні. О, він, то, то. Так я ж, я ж не о том же. Значить, вони все-таки, Трамп каже, що хоче Нобелівську премію, би йому всі повішали, ну, на шию, не знаю, я, правда, не видів тої Нобелівської премії, мені, вам не вручали, ні?
Так я третий буду. Сначала Трамп, потом Путин, потом Зеленский, потом я.
Бо, бо мені не... Ні, мені, мені ж не світить Нобелівська. І,
Да я ж вместе, мы ж друзі.
і, і це во. І, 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 і іменно за мир між Росією і Україною. І Трамп, Трамп хоче, як то сказати, мир заключити. Я, правда, єдине не можу зрозуміти. Невже Америка воює з Росією чи Україна? Як ви докажете?
Украина.
Україна воює. А Трамп що на переговори?
Я же вам сказал, я изначально не понимаю.
Ну Трамп то понятно, медаль хоче, а Путін що на переговори йде?
Ну, хочет узнать, где Россия может работать, э, действовать без.
Так ні, ну так ж немає значення де. Ну він же, тут же виходить, раз Путін йде на переговори, значить він всі задачі вже виконав, правильно? І все йде по плану.
Тут я не знаю.
Ну як же, кажу, все по плану. Зараз така доходить інформація, що через пару днів ви вже перемогли, вже ви на широкому рівні.
Не, пан Микола.
Україна вже сіздала, і нема чим всі воювати, вже, вже підготовлюють, кажуть, ваших журналюг. Навіть оцей, як його, як його, от, ну такий фамілію має, як горобчик маленький, не знаєте, як то, ей, от фамілію, все, букву Z у нього от така, от. Такий каратіст, китайську одежду носить.
Не знаю, кто это.
Має цю, во, во, цю передачу. З утром Z.
Даже не знаю такой передачи утром за что.
Ну як? Ще виступає теж Птічкін, но большой. У нього вони так, так як, як часом як защебечуть по солов'їному і по журавліному. Він каже, бо він почав вивчати німецьку мову.
Це коли отой чувак на танк виліз, а цей почав по-німецьки шарити, я ж того часу сам рішив німецькою зайнятися.
Да вы что, Хендехох забыли, что ли? Мы же учили.
Ні, так Хендехох, я пам'ятаю, я ще в дитинстві в п'ятій, і, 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 і що?
Так, я... Так я ж тоже оттуда.
І, і шнеля, шнеля.
Да, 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 да.
Та ми ще в, ди- в дитячі ігри грали.
Да, да, да.
Шнеля, шнеля. А я, я ж не, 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 не знаю. А от мене все мучило таке слово, от це, як його теж, от церковний діятель, все церковний у вас. Оцей на Червоній площі говорив: "Гойда, гойда!" Я оце так як почув.
А, артист? Артист Охлобыстин?
Да, ну він, він же церковний діятель.
Мне он нравится, не знаю.
Ей, да, він так, мені подобається. Ну він сам це, ей, він сам сві...
Нет, как артист, как играет, детей кучу нарожал.
Да, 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 в медицині, в медицині.
Причем артист э, не православный, а католический, что ли.
Да, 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 Охлобистін, оце значить.
Это...
А от я не розумію, що він у це слово "гойда". Він коли оце скрикнув, мене аж у душі, аж йокнуло, шмякнуло, шмяркнуло. Я дитинство згадав. Гойда. Що таке гойда?
Я не, я не знаю, пан Микола.
Ви знаєте, да.
То вам виднее. Да.
Ви знаєте, я пригадую, коли я малим був, мені десь років чотири-п'ять було, а дідо мій в колгоспі робив цим, на фірі, і кого його депортацію зробили, забрали в нього кучу коней, він з кіньми добре, а я так любив коней, так любив коней. А дідо каже: "Сідай, каже, на цю повозку", фіру називається у нас. Ви знаєте, у вас фіра була чи ні?
Повозка?
Ну, фіра чи подвода у вас? У вас подвода, у нас фіра.
Нет, у нас бедарка.
Ні, фіру. Сідав на фіру, лавицю брав дерев'яну, і, значить, казали: "Гойда вішта!" Брррр, цурік, це назад. А гойда вішта вправо-вліво. І я як це почув, на Червоній площі, гойда! Дитинство згадав. А не вони, а не вони зрозуміти, народ знає, що таке гойда?
Ну, вот, вот так вы пока говорите, вы только хочу вставить на предыдущее предложение ответ. А он, ведь, наверное, он этот, есть такое у нас гайда, быстро. Гайда.
Ні, гайда то є собі ще гайда, а то гойда.
Это не одно и то же. Я не, я не слышал от него этого его слова.
Ні, ні. Гайда, гайда це пішли. Гайда зі мною.
Ну да.
Гайда пішли.
Не, а, айда это современное, а гайда быстро.
А гойда це... А, бачите, яка українська мова, яка розвинута. І недаром ви її знищували, якщо я не помиляюся, з тисяча шістсот шістдесят другого.
Так, книжки палили, Біблію палили, наказували, хто, не дай Бог, по-українськи заговорить, арештувати і наказати штрафом.
Это кто были, украинцы шестьсот второго? Да ладно, тут вы сочиняете уже.
Ні, ні, це буквально правда.
Пан Микола, а ты б я б не жил в Украине, да, на Полтавщине. То эти шкарпетки, перукарни и дальние, вот это вот все, и вот это разговоры там.
Я ж, я, я ж не, я ж не, я ж не, я ж не будем, я ж не будем говорити на Полтавщині. Я ж не говорю навіть за мої роки, я навіть не
Погодь, погодь, Микола, ты уже начинаешь. У тебя в свидетельстве написано, ты кто по национальности?
українець.
И на каком языке? На украинском?
На українській. Ні, з одної сторони, ні, з одної сторони метрика була написана по-російськи, а з другої сторони метрика була написана по-українськи.
Ну вот видишь. Да. Не по-российски, а по-русски.
Ні, по-російськи.
По-российски нет российского языка, есть русский.
Я не знаю, я не дуже такий поліглот.
Есть. Ну так, видишь, у тебя все написано на твоем языке, а ты говоришь, запрещали.
Так я ж можу тут доказати.
А что лукавишь?
Так навіть зараз, у сьогоднішній день, я ж не пам'ятаю, в якому році, не то в чотирнадцятому, або в чотирнадцятому. Ні, навіть в чотирнадцятому керівник...
Пан Микола, у нас перед молодежью есть долг не морочить им голову.
Да.
Давай правду говорить.
Давай правду, скажіть, на, на сьогоднішній день у, наш, у наші часи, я забув, чи то в Маріуполі, чи де керівник палив книжки, чи ні українські?
Никогда не было. Что, что там?
Керівник області палив українські книжки, чи ні?
Книжки. А, книги полили? Не знаю, полили.
Ага. А ну зараз.
А какие, какие книги? Подождите.
Всі, які на українській мові.
А какие книги на море?
Ну я що не знаю, ну керівник області, вроді, керівник області чи району, показано ще відео, як він оце скаржиться, я не думав, що я буду спалювати українську літературу.
Какая литература? Это в каком году было?
Зараз я подивлюся. Я по, я по пам'яті.
Подивись. Вот ваши бандеровцы сейчас палят русскую литературу.
Коли палилися... Зараз чекайте, не, не спішіть, бо так. Коли палилася українська література? Чекайте, чекайте, чекайте. Треба пошукати. Я це пам'ятаю, то навіть у відео є знято.
Пан Микола, ну если бы это было бы, это бы уже нашли бы.
Так і за- забити. Е, Росі... О, я зараз заб'ю. Чекай, чекай.
Тихонько. Російський чиновник спалює українську літературу. О! Рогозін зізнався. От, Рогозін. двадцять...
Что он палил? Что?
Щас, щас я тут ціла стаття.
Какие книги?
Російський чиновник, пропагандист, представник окупаційної влади від Російської Федерації на захопленій частині Запорозької області Дмитрій Рогозін стверджує, що власноручно спалював українські книги зі шкільних бібліотек. Окупо...
Какие книги?
Школьные книги, школьные книги на українському языке, математику, арифметику, геод і там прочее, прочее.
Не может быть, чтобы спаливал математику и арифметику.
Так, це ви повідомляється низько арифметику, да. І тепер далі. Про це повідомляє телеграм-каналі, зокрема пропагандистський, я вам звук виключу, Запорізький телеграм-канал, Рогозін телеграм, так. У телеграм-каналах наводиться однакова відео цитата Рогозіна зі знанням у злочині. Так Дмитро Рогозін говорить. Пам'ятаєте, коли за Петра, за Гітлера, от я якраз цю статтю, от якраз підходить ці слова. Пам'ятаєте, коли за Гітлера фашисти почали спалювати книги на багаттях? Звичайно, так. Відмінний такий епізод. Я ніколи не думав, що сам спалюватиму книги. Я, коли приїхав в Запорізьку область і коли пройшовся школами, бібліотеками, там такі книжки, я вам скажу, «Юність Гітлера», Майнкрафт, значить, ця стаття. Це взагалі настільний посібник. Е, значить, е, історія цього, всього цього українського націоналізму у таких гарних картинках. Я прямо згріб у мішок ці книги, сам узяв бензин, підпалив це. Некрасиво, звичайно, з мого боку, як доктора наук, напевно, книжки спалювати, але це ж не книги, це отрута реальна для дітей. Зізнався російський чиновник та в камеру скоєного злочину. Отак то, шановне. От ваша Російська Федерація. От.
Так что за книги, название можно?
Каже, каже, Гітлер писав власноручно. Рукопись Гітлера. Рукопись Гітлера, да.
Эту, подождите, э, эту книгу он сжег, что еще сжег?
Цілі мішки, сказав.
История украинского национализма тоже правильно.
Кстати, Путін націоналіст чи ні?
Националист в хорошем смысле.
А український поганий, так?
Украинский поганый.
Чому?
А, украинцы принижают всех остальных, пытаются возвысить.
Поняв. Скажіть мені, скажіть мені таке, чим відрізняється Степан Андрійович Бандера від Салава, Салавата Юлаєва?
Салават Юлаев, это башкирский, да, герой.
Ага. Ага, ага, так, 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 так.
Я про него мало знаю, но тем не менее.
Ага. За що він боровся?
Он не, сотруд... он не сотрудничал с э, нацистской Германией, как это делал.
Не сотрудничал. Тогда не было.
Тем не менее, он своевал там, потом перешел
А проти кого, проти кого воював?
против империи, вероятно, как я,
Якої, якої імперії?
российской.
А за що?
За свободу, наверное.
Чого?
Ну, так хотел.
За свободу чого?
Башкирии, вероятно.
Башкирії. А Степан Андрійович проти кого воював?
Степан Андреевич против Советского Союза ляхов и жидов.
Ага. Дякую, вже добре. Там де можу почитати?
Его высказывание.
А, а, проти, а проти Гітлера не воювали, ні?
Нет, не воевал.
А де він був з сорок першого по сорок четвертий?
Хорошо, он сидел. А в сорок четвёртом его выпустили. Куда он пошел?
А він лишився в Німеччині.
Так, а как так?
А так і чекай. Так я ще далі скажу. Я ще далі скажу, там досить ніхто з політиків, я маю на увазі тих, що я дивлюся блогерів, ніхто, ніхто не затронув це питання.
Угу.
Ви знаєте, ви можете подивитися, я случайно мені попало, мені тут один знайомий вислав похорони Степана Андрійовича Бандери в Мюнхені. Ну, вроді би є.
сорок, уважаемый, в сорок четвёртом он вышел с концлагеря и поехал в Немеччину.
Ну, до, до, ні, він був в Німеччині, лишився.
То есть он поехал туда на лечение, да?
Він, він не їхав, він лишився в Мюнхені. Ну.
Подождите, он, война еще шла, он жил в Германии после концлагеря, так?
Так.
В качестве кого?
Узник.
Узник, он сидел в концлагере, потом его отпустили.
Ну вийшов, ну вийшов з концлагеря, ну лишився.
И поехал в Берлин.
Ну, пускай буде в Берлін поїхав, най буде куди хоч поїхав.
Так, он же воевал с Германией.
Так послухай. Суть не в тому.
Так воевал он?
Ну, подожди. Подожди.
Он поехал воевать там лично, что ли, пока упал?
Куда, куда, куда воювати? Ну, що ти розказуєш?
Ты же говоришь, воевал.
сорок четвертий, в кінці, у грудні сорок четвертого року, вже в сорок четвертому році вже Червона армія доходила до, до Німеччини. Що ти вже концлагер освободили, і він освободився. Ну, суть не в тому. Дивися.
Яке у вас, це я, це, це, це моє нагляди, можеш подивитися. Якщо він був нацист, а в зв'язку з тим, у п'ятдесят дев'ятому році боротьба з нацизмом була на широкому рівні. Тобто денацифікація проходила повним ходом. Всіх нацистів виловлювали. А сторонників Степана Бандери, коли йде на похорон, збираються всі колеги корифани. І ти представляєш, ти можеш подивитися похорон Степана Андрійовича Бандери в Мюнхені. В Мюнхені! Де, як ти говориш, нацизм, а він, до речі, не доказано, в п'ятдесят дев'ятому.
В пятьдесят шестом году, в пятьдесят девятом,
Да. І ти знаєш, іде така толпа, досить велика. І це всі нацисти. Якщо боротьба з нацизмом на той час, а вони жорстко преступників нацизму розстрілювали, а всі нацисти зібралися в одне місце. І, до речі, нікого не посадили. А це що означає? Що це лапша, що це ну, в, Мю...
это был западный, да? Это было Ф Р Г?
в Мюнхені.
Хорошо, хорошо. И в Канаде никого не посадили из нацистов, верно?
І того ж, і того я ж тобі, ти за цього, ти слухайте, бивчі, пона... І того виходить, і того, а що саме головне, дивися, застрелив його брат. Ну, не, фу, брат, е, Сташинський, ну, його колега там разом там бігали туди-сюди, по, за, по, по, е, цьому, е, по Хрущовому заданню. Вернувся він назад в С С С Р, Хрущов його нагородив медаллю за героїчне виконання піаністом Калів, укол зонтика. І далі він пішов в Європу, так сказати, на задання. І тут же приїхав, приходив в цей же Мюнхен, приходив в поліцейський участок, зразу же здається добровільно. І розкриває, що, хто йому казав, по якому приказу знищив Бандеру. І так, коротше, після того, там, напевно, цих свідків, знаєш, і так після того Сташинського не було ніде видно. Більше ніхто про нього не знає.
Все хорошо, пан Микола. Теперь у меня к вам вопрос.
Вот, а суть, суть заключається, ні, суть заключається в чому? Чому він получився орден героїчний, вернувся і добровільно здався в поліцейський участок?
Не знаю.
От, видиш, не знаєш, а то подумати треба.
А что тут думать треба? В сорок четвёртом вашего Стефана Андреевича отпускают.
А ще, а ще одно, а ще одно, а, а ще одно, слухай, а ще одно я скажу так.
Угу.
Знаєш, для мене було Я чув багато про Бандеру і трошки, так сказати, мій батько десь там бандерівцям їсти возив, за що отримав вісім років. А дідо ненавидів комуністів, бо забрали купа кобил, худоби, моргів поля. Я пам'ятаю, сім плугів, сім плугів у мене забрали. Е, значить, і, і, а дідо вже був, знаєш, пенсі...
Пан Микола, давайте беседовать.
Чекай, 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 чекай,
Я понимаю, что у нас с вами стрим, но тем не менее.
чекай, чекай, чекай. І, значить, я пригадую, значить, мій, мій дідо. А так я собі поставив питання вже теперішні роки. Колись, коли я був малий, мій тато каже, тут давно, знаєш, надивився я фільмів Сталіна. Розкуркулювання, колгоспи, строєння, колективізація, значить. А мене в школі вчили правильно, політика Сталіна була правильна. А мій тато колись мамі, так я підслухав, каже, ну ти розумієш, що це розкуркулювання. Той же самий куркуль, для того, щоб мати пару корів, пару коней, трохи землі, він мусив за щось закупити. Щоб купити, він повинен мати гроші. Щоб гроші, він повинен тяжко працювати на тій землі. Ти розумієш, щоб щось придбати. А приходять, а приходять такі жебраки, а називають себе комуністами.
А вот теперь я... Подожди. Это что
Та підожди, називають себе комуністами на той час.
кулак?
І вони забирають. Той, це ж не розговори, я ж просто тобі доказую думку, що я думаю про комуністів і про своє.
Это не разговор. Я спрошу, что ты думаешь, хорошо?
Ти, ти, ти,
Слово «кулак» — это не только тот, который работал, тот, который давал в рост.
ага, ну той, хто, хто, хто той, хто має що.
Подожди. Кто давал в рост, кто имел подручных, которые вышибали эти долги с более э, худых крестьян.
Та про що ти говориш, слухай, що про що ти говориш?
Тот, который... Да.
Ти почитай статтю. Я, мій вуйко, мій вуйко, мій, я тобі звук викину.
Читать.
Мій вуйко був у стрибках. Я коли малим був, казав, ми вони з татом говорили, як енкаведисти передівалися в бандериців, вирізали кімнати, вирізали пів села, особ, особливо де, де були вчительки, де були вчительки.
Сказал, мало...
Мій дідо, мій вуйко розказав.
Пожалуйста, Сагайдачный, где жизнь?
Та при чому тут Сагайдачний, а тепер вже є статті, в ен ка ве де тут рядом. Да, коротше, ти такий самий бандера, хоча ти дожив до років і далі. Давай, все.
И